Бог всемогутній, да? Але він одну річ не може робити, тільки ми її можемо зробити. Бог дуже всемогутній. Коли Сидраха, Месаха, Авденаго кинули в піч, сім раз сильнішу розпалену. Книга пророка Даниїла, ця історія. Що сталося? Згоріли тільки вірьовки. Хлопці звідти вийшли неушкоджені, і запаху диму не було. Бог наш дуже могутній. Він створив всесвіт, всі планети, він всесвіт створив. Але він одну річ не може робити, я за її скажу. Ще за всемогутність Бога скажу. Мені розказував мій тато за нашого земляка, що він коли служив в Збройних силах Ес Ес Ер, і його хотіли знищити так, як він був глибоко віруюча людина, щоб він не розповсюджував віру, бо ж тоді атеїстичний лад був, пам'ятаєте, да? Багато священників всіх напрямків, католики, православні, протестанти в Сибірі сиділи от, за це, що вірять в Бога. І що вони з ним робили? Офіцер з солдатами, я цю історію розказувати, щоб ще раз підкреслити, який Бог всемогутній, но одну річ він не може зробити. Я в кінці скажу. І дивіться, що з цим солдатом робили. Офіцер і солдати, взяв кілька солдатів, повели його розстріляти. Коли стріляють в нього, не стріляє зброя. Повернули зброю в ліс, вліво, стріляє. Раз, два, три. В нього не стріляє. Стріляє. Він каже солдатам, солдати каже, ми боїмося стріляти його. Він же взяв свій особистий пістолет. На нього не стріляє, в сторону стріляє. Ну, та й не змогли розстріляти, привели назад в часть. Потім що вони йому придумали? Хотіли газом отравити. І якихось там дуже вредних людей, і його в газову камеру газу запустили. Приходять через якийсь час, вже вони там знали. Він один в камері стоїть, всі, хто був з ним, мертві. Газ їх вбив, його не зачепив. Вони ще якраз почали його боятися. Тоді вони йому кажуть, е, вони між собою рішають, давай, скажемо, хай він на коні, ну, е, кінь, е, віз, да, на возі завезе солдатам казана їжі на передову. А добре знали, що там поле заміноване. Добре знали, щоб він на ниві, на ниві, на міні підірвався. Через якийсь час він приходить, каже, де кінь, де віз? Та каже, на міни наїхав, розірвало коня, воза, а він прийшов. А вони через пару днів знову йому кажуть, туди завези. І знають, що там міни. Вони хотіли просто його знищити. Через якийсь час приходить, де кінь, де віз. Знов на міни натрапив, коня вбило, воза розорвало. Де прийшов.
Вони думають, що ще з ним зробити? І кажуть, давай відправимо його, хай він там-то там посторожить, що вони сказали посторожити, а добре знають, що те, те приміщення обстрілюється солдатами, німцями обстрілюється, фашистами. Щоб його фашисти вбили. І вони йому дають наказ, іди, іди, там зміну ти чергуєш, оте треба оберігати. А, а, а те місце прострілюється. Він ніч почергував, приходить вранці, то в них волосся дибки стали. Його, його чоботи простріляні, халява, і з того боку, і з цього, і з цього, і з того. Бушлат простріляний, що світиться, шапка простріляна, тут бушлат простріляний, дири скрізь від пуль. А він прийшов. Його нічого не вразило. Бачите, який Бог всемогутній? Алілуя! Хвала Господу! Такий всемогутній Бог. Нічого йому не було. Бо Господь захист... рішив його захистити. Бог дуже всемогутній. Він імперії може розбити вщент, підняти слабшу країну може. Він всемогутній Бог. Для нього нема нічого неможливого. Він все світ створив. Але знаєте, що він не може зробити? Він нам дав право вибору. Коли він створив Адама і Єву, він дав право вибору Адаму і Єві, чи бути з Богом, чи не бути з Богом. І він його не забрав по цей день від людини. Бо всі люди створені за образом Його і за подобою Його. Ми похожі на Бога. Можна сказати, ми міні-боги. Ми похожі на Бога. Ми вічні, як вічний Бог. Ми творці, як творець Бог. Оце все, от книги, все створила людина. Рослинний світ, тваринний світ цього всього не створить. Людина створила, людина творець, як творець Бог. Ну, в мініатюрі. Ви розумієте, так, що я кажу? В мініатюрі. Він всемогутній Бог. І нас створив похожими на нього. І дав вільний вибір. Оце досконалість його любові, краса, велич і сила його любові, що він Адама Єву створив, райські умови, все, і дав їм вільний вибір. Можете жити в покорі мені і живіть зі мною в дружбі, можете мене залишити. Якщо хочете мене залишити, отам посеред раю є дерево пізнання добра, зла, добра і зла, вкусите його, і ви розірвали зі мною відносини.
І все, Адам вільний, Єва вільна. По цей день ми вільні люди. Ми вільні люди. По цей день. Він не забрав нас вільного вибору. Диявол, коли залазить в чиєсь життя, він робить ту людину залежною. От, алкоголіки, наркомани, корупціонери. Да? Вони залежні, вони крадуть в солдата, вони крадуть у каліки, інваліда, вдови. Вони крадуть і роблять собі золоті унітази. Є розум? Біблія каже, перевернутий. Перевернутий. Диявол людей робить залежними і похожими за поведінкою чуть не на тварюку. Алкоголік з хати винесе все, босими і голими оставить жінку і дітей. Залеж. Диявол, гріх робить людину залежною. І наркоман в молодих роках, тридцять років, двадцять п'ять, тридцять п'ять, вмирає на очах. Диявол робить людей залежними, а, а Бог ніколи. От ми віруючі люди, да, хто з вас віруючі люди, ніхто силою не держить. Можеш, як Адам з Євою, оставити Бога в будь-який час. В будь-який час. Бог ніколи не робить людину рабом. Якщо якась церква робить людину рабом, то секта. То секта. Членство в церквах, відвідини церков мають бути добровільно. Захотів, пішов на богослужіння, послухав святу Біблію, помолився. Не захотів, маєш право. Ніхто не має насилувати, ніколи. Хіба оце мама сина чи дочку, донечку, ну ходи, це ж з Богом треба дружити. То чисто мотивація отак говорити. А Бог так не робить, це просто мама так робить. Або ми за маму, за тата, да? А Бог вільний вибір поважає. Поважає по цей день кожної людини, поважає вільний вибір. І ось що він не може зробити. Слухайте, яка Божа задача, яка в Бога задача? Перше. Бог хоче, щоб людина увірувала в Ісуса Христа і призвала Ісуса Христа і покаялася перед Ісусом Христом. Бог це хоче, так? І коли людина каже: Ісусе, прости мене, Ісусе, поселись в моєму серці, в духовному світі відбувається щось грандіозне. Каже Ісус, на небі радіють ангели, коли кається один грішник. От коли до Ісуса помолився грішник і запросив його в своє серце, в своє життя, на небі свято. Свято. Тому що в цей момент людина із широкої дороги, яка веде в пекло, перейшла на вузьку дорогу, яка веде в небеса, на дорогу Ісуса, на дорогу праведності, на дорогу правди, любові, істини, святості.
Ось так просто. Позвати ім'я Ісуса. І все. Можна ще так сказати. Покликав ім'я Ісуса. То це Ісус з моря гріха тебе забрав і поставив на скелю. Ти у морі гріха бортихався, то Ісус тебе поставив на скелю. Нове життя. Це перший етап. Це перший етап. А от другий етап залежить повністю від нас. Ну і перший – помолитися, правда? Але от коли ми молимося, то Господь чує молитву, приходить і кров'ю Ісуса, яка на хресті Голгофі була пролита, омиває людині дух, душу і тіло. Ми, ми з трьох частин. Тіло – це квартира, в якій живе людина. Душа. То Господь кров'ю Ісуса Христа очищає людину повністю. І вона вже має юридичне, духовне право попасти в небеса. Бо написано в Біблії, туди нічого нечисте і віддане мерзості не попаде. По блату туди не зайдеш. Ісус сказав, якщо людина здобуде весь світ, а не приготує собі життя в небі, яка користь? Ні, ні, мільйони не предложиш нічого. Тільки через жертву Ісуса люди попадають в небеса. Тільки через Ісус. Ісус двері в небо. Ісус, Ісус і тільки Ісус. То Господь очищає людину, освячує людину.
Кого я?
І чудово. А далі, знаєте, який момент далі? Далі теж відповідальність на людині, але вже це більш лежить на людині. Далі, знаєте, яка задача має бути? Людина, щоби преобразилася в образ Ісуса Христа.
Вы за тобой занимались или нет?
В образ Ісуса Христа. Оце духовність. Коли людина не преображена в образ Ісуса Христа, а відвідує церкву, відвідує храм, богослужіння, а не преображена в образ Ісуса Христа, це людина-ліцемер. Що таке бути преображений в образ Ісуса Христа? Це не то, що втратити свою ідентичність. Ні, ми залишаємося такими, як ми є завжди до кінця своїх днів. Просто красу Ісуса на себе взяти. Краса Ісуса вимірюється у дев'яти плодах Духа. Дев'яти плодах. Любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, вірність, лагідність, здержливість. Оце образ Христа. Покаялась людина, Бог спас її, записав ім'я в книгу життя. І тоді цій людині треба набути оці духовні цінності, з усіх сил старатися і просити в Ісуса помочі. Ісусе, поможи, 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 Ісусе.
І старатися, щоб набути оці духовні е, цінності, перли ці духовні. І коли людина має ці дев'ять духовних цінностей, це людина духовно зріла, це людина духовно сильна, це людина, яка має на собі печать Христа. В цій людині ви, ви, видно Христа. Любить, як Ісус. В мирі, як Ісус. Радіє, як Ісус. Милосердна, як Ісус. Терпелива, як Ісус. Добра, як Ісус. Здержливість, лагідність, вірність, як в Ісуса. Оця людина похожа на Ісуса. То, що людина скаже, я християнин, ну це хорошо. Але ж треба побачити, по плодам їх узнаєте їх. Якщо в людині є оці дев'ять духовних цінностей, настоящий християнин, це точно людина йде слідами Христа, похожа на Христа. Ти з його компанії, ти похожий на Ісуса. Якщо в людини цього нема, та хай вона п'ятдесят літ ходить в церкву і б'є поклони так, що е, на голові аж <laughs> синяки, да? Не поможе. І Іуда біля самого Ісуса ходив, біля самого пліч-опліч. Не раз з Ісусом разом їдять, все. Іуда з ним ходив. Всі, якби ми бачили, ой, йде Ісус з апостолами, і Іуда йде. Ми б теж думали, о, Іуда апостол, Іуда апостол, да? Ми б теж думали, ну він же ж там знаходиться. Но він всередині загубив цих дев'ять цінностей характеру Ісуса. І він всередині був не апостол, він не був такий. Зовні він мав вид благочестя, в компашки правильній, серед апостолів, но всередині він став мерзотною людиною. Ім'я ходить з Ісусом, но всередині він ходить з дияволом. Він продав Ісуса пізніше. Така людина не попаде в Царство Небесне. Ярличок ще не дає. Нічого. Оце залежить від кожної людини. Оце хоче людина. Якщо людина хоче набути, народити оці дев'ять цінностей, да, стати похожою на Ісуса, людина це зробить люба. Люба людина. Тому що для цього треба хто? Після рішення. Хто треба? Ісус, Біблія, духовні люди, які будуть допомагати тобі, підтримувати тебе, благословляти. Все. Работай над своїм характером. Преображай його в образ Ісуса. Преображай. А то прийшли раз в церкву, нові люди сіли, приходить бабушка, як розставила свої пир'я, це моє місце, чого ти зайняв моє місце, а ну вон звідси. І сіла святоша слухати вже священника. Вигнала людину з церкви. Людина прийшла в церкву, що вона зустріла? Любов Божу? Чи нерви якоїсь бабусі?
А вона ходить в церкву постійно. Глибоко віруюча сестра. А характер не преображений, а не похожа на Ісуса. Нема любові, нема миру, нема лагідності. Не похожа на Ісуса. Це проблема. Господь за нас це не зробить. Це покладено на нас. І Він закликає це робити, запрошує зі сторінок Біблії, Він запрошує це робити. Він кличе, Він розказує, як це цінно, коли людина має цих дев'ять цінностей Ісусового характеру, як це благословенно, яка ця людина буде щаслива. І біля неї всі будуть щасливі. Ця людина буде як сонечко, як сяйво, позитивчик буде. Ця людина ніколи не буде токсична в своїй сім'ї, в своїй родині, для своїх дітей, для своїх внучат. Це, ця людина буде як та квіточка, на яку бджола завжди летить нектар брати. Так до цієї людини всі будуть бігти, бо вона джерело духовних, духовного багатства. Їй легко жити. Ну і Господь таку забирає в небеса. Не всі, хто скаже, я християнин, я відвідував там ту церкву, там в світі католиків скільки? один і три мільярда. Протестантів в світі дев'ятсот вісімдесят мільйонів, православних сто вісімдесят мільйонів. І людина скаже, я ходила в таку церкву чи в таку церкву. Він каже, то не важно, дай я гляну твоє серце. Є дев'ять плодів духа. Ти моя, ти мій. Нема, ти мирська людина. Світло й темрява. Ти або світло, або темрява. Оце відповідальність на всіх нас. І тому я згадав ту притчу Ісуса, що будьте готові, як Він прийде, будьте готові. От що є оте масло, що вони долили і зустріли жениха в тій притчі. Це характер Ісуса, це духовні цінності, це характер Ісуса. В небо ми входимо тільки через Ісуса і коли ми схожі на Нього. Бо туди нічого нечисте і передане мерзості не зайде. Тому я ще раз наголошую, Бог всемогутній, но Він нас не буде ламати через коліно, ламати ребра наші, посилати нам хвороби або ще що, щоби ми народили ці, ці... Бог цим не займається. Бог просто кличе. Прийдіть до мене, навчіться від мене. І я вам дам. І коли людина це вибирає, з Богом зближається, зближається, вона стає більш і більш похожа на нього. Риси Ісусового характеру народжуються в тій людині. Ось що є правильно по-біблійному віруюча людина. Віруюча. Це можна й втратити. Отакий приклад приведу. Хірург вищого класу, номер один персона в країні. Допустим, він запив. Що вже він може далі оперувати, як він не знає, де, де, де ухо, а де серце?
Від п'янки. І може геть втратити свій талант, свої здібності, і, і його не допустять до операційної кімнати. Мав, все мав, володів, а може геть втратити. Геть втратити. Так і оцю духовність. Її можна набути і можна втратити. Образ Ісуса в нас, краса Ісуса можна набути, а можна втратити. Все це набувається, все втрачається, коли людина не береже себе, не береже серце. Дорогі друзі, якби в мене був такий апарат рентгена, я би вам запропонував, давайте я вас провірю, в кого скільки відсотків є е, краси Ісуса. Але в мене нема такого апарата. Тільки ви знаєте себе. А найбільше то вас знає Бог. Бо знаєте, бо можна себе зависити самооцінку. Я віруючий, я все хорошо, я віруючий. Хтось на мозоля наступив, вау! О, видно, який ти віруючий. Таке, да? А такий вид можна зробити ангельський, я такий, алілюя, амінь, я в небо готов, Господи, я гряди. Хтось штрикнув бок, як вирочив очі, як відкрив рота. Ми можемо себе переоцінювати. І ми можемо себе недооцінювати. Занижена самооцінка. О, я як череп, я як то, я як сьо. Занижувати. То і то неправильно. То і то неправильно. Коли, деколи я чую, як людина деколи себе обзиває, там, назве себе якось, я кажу, не можна обзивати того, кого любить Ісус. Тебе любить Ісус, да, то не обзивай себе. Не обзивай. Тому, дорогі друзі, я що від себе скажу, як служитель Церкви Христової? Благословляю кожного із вас мати величезний успіх, щоби набути духовні цінності. Їх дев'ять. Галатам п'ять, двадцять два, двадцять три. Написано там. Дев'ять оцих цінностей. Благословляю вас і запрошую вас, і умоляю вас, подбайте про це. Якщо вже ви Ісуса запросили в серце, каялись перед Ним, да? Отепер оце друге. Зробіть це. З усіх сил. Піст візьміть. Не виходить? Візьміть піст. Сухий піст на день, на два. І получиться перемогти якусь злу звичку. Там нарікати, або осуждати, або обманювати, брехати, там, чи красти, да? Не виходить. Роблю і роблю оце. Піст і молитва. І от паде, усохне, як на сонці, без поливу травичка. Усохне, усохне погана звичка. І народиться хороша, хороша, хороша. То я вас на це благословляю. Хай Бог поможе кожному із вас здобути в цьому успіх. Амінь.
Амінь. Амінь.
І запрошую, щоб ми помолились за Україну.
Люди України, підіймай Руки, прославляйте Сина, Він єдиний Бог, Він своєю кров'ю розірвав кайдани, Він достойний слави, Ісус Христос, Ісусу слава, Ісусу слава, лунає пісня над силами Дніпра. Ісусу слава, Ісусу слава, співає вільна Україна. Ісусу слава, Ісусу слава, лунає пісня над силами Дніпра. Ісусу слава, Ісусу слава, співає вільна Україна.